Доброго ранку. Доброго ранку. Я Тетяна Клименко і наша традиційна зустріч «Я Є». Сьогодні ми поговоримо про стихії, але перш ніж ми почнемо розмову, я вам все-таки пропоную уповільнитися, не брати з собою козу. Пам'ятаєте, що коза – це критика, оцінювання, знецінювання і агресія. І побути з собою, відчути атмосферу стихій тут і зараз. Епіграфом до нашої зустрічі є віршовані рядки Олени Шегеди. Себе згадати, де я зрозуміти, де моє небо, де моя земля. Не пригадавши, важко буде жити, тож я згадаю, де я і хто я. Стихія – це як явище сили або елемент основи світу. Стихій є багато, але ми беремо 4 традиційні. Це земля, вода, повітря і вогонь. Стихії можуть бути народжуючими, позитивними або ж руйнівними. Поговоримо про землю. Земля уособлює в собі надійність, міць, твердість. Я пригадую, як на початку війни я зробила собі заземлення. Я сіяла, садила, копала, полола. Я багато часу проводила з землею. Така собі була терапія, землетерапія. Коли ми говоримо про землю, то ми говоримо про ліси, гори, ґрунт. Стихія води – це гнучкість, плинність. І я пригадую, як у дитинстві я любила плавати у річці Случ, любила сидіти на камені і бовтати ногами у воді. Коли ми говоримо про стихію води, ми говоримо про річки, озера, океани, про дощ, про росу. Стихія повітря. Повітря – це легкість, це комунікація. Я пам'ятаю, як виходила на берег річки, розкривала руки і заплющувала очі і слухала вітер. Я відчувала на своїй шкірі, як гойдається вітер, як мене оминає і летить далі. Або ж коли буря і вітер шмагає, я теж любила відчувати це. Коли ми говоримо про вітер, ми маємо на увазі Про повітря ми маємо на увазі вітер, маємо на увазі хмари, різні урагани, шторми. І стихія вогню – це енергія, тепло, перетворення. І любила дивитись в дитинстві на вогонь, та й зараз це люблю, на вогнище, живий вогонь. Любила засмагати під сонцем. Коли ми говоримо про стихію вогню, це вогнище, свічка, сонце. І всі ці чотири стихії – це в плюсі, це наповнення нас енергією життєдайною. Але ж стихії можуть бути як явища руйнівні. І земля – це каменепади, це землетруси, це зсуви. Вода – це повені, це град, зливи, снігопади. Повітря – це урагани, буревії, а сонце – це пожежі, це спеки. І всі ці чотири стихії представлені у нас, у людини. І в руйнівній своїй основі це емоції, страху, тривожності, панічних атак, невпевненості. І як з цим впоратися, використовуючи саме знання про стихії. Пропоную вам кілька вправ, які допоможуть нам віднайти стан спокою, гармонії, якогось затишку. На початок я вам пропоную таку вправу з арт-терапії. Візьміть будь-який лист паперу. Бажано, щоб він був без ліній, клітинок, просто чистий лист. І візьміть фарбу, гуаш, або ж олівець, або ж пластилін синього чи блакитного кольору. І за допомогою ось цих двох матеріалів, листка і олівця, чи фарби, чи пластиліну, зобразіть чотири стихії. Вода, земля, повітря і вогонь. Не поспішайте, творіть, отримуйте задоволення від самого процесу. Коли ви закінчите цю вправу, сядьте з собою і поговоріть, що ви зобразили. Можливо, вам захочеться дати назву своєму витвору або кожній окремій стихії. Які відчуття ви проживали в процесі творення? Це можуть бути від най-най-най-негативніших до най-найпозитивніших.
Що ви відчували? До кожної стихії може бути своя емоція. Поговоріть з собою відверто, вголос, почуйте себе, про що це для вас. А потім поставте собі таке питання, а що б ви хотіли змінити, можливо, у цих зображеннях? Можливо, ви хочете щось туди додати чи щось прибрати. Про що це для вас? Повірте, така вправа дасть краще вам зрозуміти себе. Це добре діє і для дітей, і для дорослих. Головне при цьому бути відвертим собою. А я зараз хочу вам запропонувати ще кілька вправ на кожну з стихій, які пропонують психологи. Коли ви переживаєте стан страху, невпевненості, тривожності, навіть панічної атаки, ви ці вправи можете використати. Це не означає, що ви маєте всі ці вправи використовувати. Ви можете взяти якусь тільки одну вправу. Головне при цьому згадати про цю вправу в стані негативних емоцій і виконати її. Тож, вправа на стихію земля. Щоб відчути впевненість, надійність, ви маєте стати на підлогу, на землю повною стопою. Краще це робити без взуття, але якщо немає такої можливості, то робіть так, як ви можете. Головне, щоб ви відчували пальцями і п'ятою землю, тобто опору під ногою. Можна навіть погойдатися з пальців, переходячи до п'яти і навпаки. Відчуйте, що ви стоїте на твердому, на надійному. При цьому ви можете і сісти на землю, чи лягти. Пам'ятаєте, як в дитинстві ми лягали на траву всім тілом і відчували якесь щось таке незвичне, щось таке глибоке. Це заземлитися усім тілом. Така собі вправа, вона легка до виконання, але і дієва. Іншою вправою вона працює із напруженням. До прикладу, ви сидите в якомусь залі, маєте виступати і все ваше тіло напружене, ви не можете справитися з цим. Що ви можете в цьому випадку зробити? Ви маєте напружити всі свої м'язи, починаючи від пальців на ногах, поступово піднімаючись до підборіддя. Голову м'язи тут не напружуємо. Ви пам'ятаєте, як діти маленькі, коли вони сердяться, вони так роблять ось так. Тобто ви отак на 10 секунд повністю напружуєтесь всім тілом, відчуваєте, як все тіло в напрузі, а потім відпускаєте. І як дізнатися, що вправа працює? Ви в цей момент маєте відчувати по тілу тепло.
І таким чином кілька разів ви зробите, таким чином ви позбавитеся напруження у своєму тілі і зробите заземлення. Наступна стихія – це вода. Коли ми хвилюємося, у нас пересихає в роті і нам хочеться щось попити. Добре, якщо є вода, і ви можете зробити кілька ковтків. При цьому важливо сконцентруватися не на тому, що ви переживаєте, а на тому, як ви п'єте і ковтаєте повільно невеликими ковтками воду. Що робити, якщо води немає? У вас є жуйка, ви можете пожувати жуйку, вона спонукає більше виділення слини, таким чином ви зволожите свій рот. Якщо у вас немає навіть жуйки, ви можете імітувати, що ви щось жуєте. І таким чином у вас теж виділиться слина, і ви повільно її ковтаєте. Така вправа в будь-якому випадку вам допоможе. Головне про неї згадати. Наступна у нас стихія – це повітря. Повітря, ми розуміємо, що це наше дихання. Зараз відомий всім така техніка, як дихання квадратом. Не всі можуть справитися з цією технікою, тому я вам пропоную такий легший варіант, як вправа свічка. Всі ми задували на день народження свічку. Коли ми набирали повні груди повітря, і що цих свічок багато, ми дихали. Да? Ось. Це теж ось така вправа, задування свічки, але при цьому є два моменти. Якщо ви просто знаходитесь у стані спокою і хочете додати своєму тілу енергії, то ви починаєте цю вправу із вдоху. Звичайно, вдох через ніс. І видиху. Вдох і видих має бути по черзі, і видих завжди довший, видих через рот. Якщо ви знаходитесь у стані стресу, ви починаєте цю вправу із видиху, максимально з своїх легенів видати повітря, яке є, а тоді вдихаєте через ніс і знову видихаєте. Кілька разів. Є ще удосконалена ця вправа, дихання змії називається. В чому її особливість? Коли ви видихаєте, ви видихаєте не просто через рот, а крізь щіплені зуби. Як ви вдихнули і видихаєте.
Спробуйте. Це легко, потренуйтесь, нехай ваш мозок, ваше тіло запам'ятає цю вправу, і коли вам її треба буде виконати, ви про неї згадаєте і зможете собі допомогти. Це вправа щодо стихії повітря. І вправа для стихії вогонь. Дуже легко виконується це. Що таке вогонь? Це ж тепло. Коли ви берете долоні, добре, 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 їх трете, відчуваєте, що між ними вже утворилось, народилось тепло, і прикладаєте до грудей. Ви маєте відчути, як тепло з долоні наповнює ваше тіло через груди. З першого разу це може не вдатись. Чому? Тому що ми можемо бути в середовищі, де в нас руки замерзли. Спробуйте за кілька разів. Ніхто нікуди вас не підганяє, ви самі з собою. Це легка вправа, з нею справляються діти і дорослі. Ще одну вправу я вам пропоную, може вам здатися, що ця вправа не зовсім підходить до стихії вогню, але фахівці, експерти в цій справі кажуть, що це саме стихія вогонь. Коли ми перебуваємо в стані стресу, у нас начебто з'являється тунельний зір. Пам'ятаєте, є такий момент, коли власнику коня треба, щоб він бачив тільки вперед, він одягає такі шори для очей в коня, щоб він не бачив по боках нічого, щоб його ніщо не злякало, він бачив тільки вперед. Так ось, у нас теж в стані стресу з'являється тунельний зір. І при цьому допоможе вправа, яка має назву 5, 4, 3, 2, 1. Полягає ця вправа в тому, що ми на кожну цифру маємо виконати щось. Цифра 5. Ми маємо озирнутися довкола і знайти очима 5 предметів. Тобто це може бути вазон, стіл, люстра, світло, підлога. Таким чином ми тунельний зір розширюємо. 4 – це ми маємо торкнутися до 4 різних предметів. Підлога, книга, люстра, вікно, вазон. Кожен з цих предметів має свою текстуру, тобто тактильні відчуття. Це ще більше розширює наш тунельний зір. І поступово ми переходимо від стану емоції у стан усвідомлених дій. 3 – це ми маємо відчути звуки, вийти за межі цього місця, де ми знаходимося, і почути 3 різні звуки. До прикладу, я зараз чую, як співають пташки, я чую вітер і чую, як стукає моє серце.
Цифра 2 – це щось понюхати. Ну, тобто я зараз можу понюхати баночку з медом, яка в мене стоїть на столі, і можу понюхати книгу. Бувають випадки, коли немає що понюхати. Ну, тобто людина знаходиться, наприклад, в такому місці, де вона не може зорієнтувати, що понюхати. Ви можете понюхати свою руку. Ну, я завжди нюхаю своє волосся. Я точно знаю, що там буде запах. І в такий спосіб ми розширюємо ще більше тунельний зір, у нас розширюється. І останнє – це одиничка. Ми маємо щось скуштувати. От що-небудь. Це в ідеалі. То я зараз можу скуштувати <laughs> мед, я можу скуштувати яблуко, і в мене є на столі стоїть сіль. Тобто в такий спосіб ми розширюємо свій тунельний зір, і стихія вогню нам в цьому допомагає. Повторюся, що всі ці вправи виконувати одночасно не потрібно. Ви обираєте щось таке, що для вас близьке, і наповнюєте своє тіло енергією. Чотири стихії, нагадаю, це земля, вода, повітря і вогонь для нас мають конструктивне, народжуюче значення. І як тільки ми відчуваємо руйнівну силу у собі, ми звертаємося до вправ. Їх набагато є більше. Моє завдання зараз з вами просто пройтися по вершечках, зорієнтувати вас. І, можливо, я дуже цьому буду рада, якщо ви щось почули для себе нове і використаєте для себе та своїх рідних. А ми з вами зустрінемось у наступну середу і поговоримо про поради. Дякую вам і бажаю щасливого, мирного початку весни.